Дубай у назві, але на столі, напевно, звичайний сирник із польського супермаркету. Sernik Дубайська фантазія. Що ж, перевіримо, чи це справжня фантазія, чи просто стара знайома рецептура, замаскована під східну екзотику.
Давайте спробуємо. Дубайської начинки тут дуже-дуже мало, як бачите. Але начинка смачна, шоколад зверху також непоганий. Добре. Сир цей творог нормальний, звичайний, нічого незвичного не відчуваю. Ця фісташкова начинка хрустить. Ну, отак от її не так багато, бачите. Тут бісквіт, тут теж і творожня маса така. Нагадує звичайний чизкейк, звичайний творожний десерт. Нічого незвичного. Сирник він називається. Sernik Fantazja Dubańska. Маркетинг продовжує працювати. Я взяла цей десерт по знижці за чотири з чимось злоти. Це майже даром. Тому, тому круто, що я таке взяла. Якщо ви не любите творог, сирники, то краще вам таке не їсти. В принципі, рекомендую, спробуйте. Непогано. Все, дякую за увагу вам. До зустрічі у наступному відео. Не забувайте про лайк та підписку. Це дуже важливо.